Усім привіт! І сьогодні ми продовжуємо гратися з ітератором і будемо перебирати наші об'єкти. А перш ніж ми перейдемо до взагалі сьогоднішньої теми, хочу вам порадити платформу Ми Сила. Ми Сила це безпечна платформа, яка допоможе вам отримати найповнішу інформацію про припаси, медичну підтримку, транспорт та укриття, отримання гуманітарної допомоги у вашому районі. І окрім цього, найголовнішим плюсом цього сервісу є те, що в них є укриття з генератором та Старлінком. У Харкові, Києві та Одесі є такі пункти. Тому дуже всім раджу зареєструватися, і вам пришлють ці адреси, де можна спокійно працювати взагалі, не переживаючи за світло та інтернет. А ми продовжуємо і переходимо до нашої сьогоднішньої теми. По-перше, треба створити якийсь наш описовий клас. Умовно назвемо його, нехай буде Animal. Так, у наших <clears throat> тварин будуть такі поля, як, наприклад, зробимо приватними їх private string, ну, наприклад, там name. <clears throat> Давайте поки що залишимо їх не приватними, а просто щоб ми могли побігати за цими полями. Далі, наприклад, там int age. І, наприклад, ще там in string breed. Наша порода. <clears throat> Далі нам необхідно створити конструктор. Згенеруємо його, конструктор на три наших поля. Окей. Далі. Переходимо і зробимо наш з вами перевизначений метод toString. Теж його можна згенерувати через праву клавішу Generate. І ось тут у нас буде метод toString. Окей. Зробили. <clears throat> Далі будемо рухатися наступним нашим чином. Це у нас з вами перевизначення, тобто те, як він генерується. Але також можемо його зробити самостійно. Напишемо public string, назвемо його toString. Далі нам буде необхідно наступне. Фактично ми ретюрнемо з вами наступні наші речі. Плюс ось тут this крапка, нехай буде там name, плюс подвійні лапки, конкатенація this крапка <clears throat> age, І плюс конкатенація. Ось тут зробимо this. Крапка, нехай буде наш breed. Є. Тобто перевизначення toString можна робити самостійно. Далі переходимо до нашого main у. Робимо з вами наступне. Створюємо ArrayList з дженериком нашим Animal. Далі даємо йому якесь ім'я. ArrayList, наприклад, <clears throat> дорівнює new ArrayList. Є, зробили. Після чого додамо пару наших об'єктів. AL викликаємо метод add, і у нас буде наступне. За нашим AL у нас перше йде ім'я, ну, наприклад, там Rex. Йому тільки дивіться, нам треба спочатку звернутися до нашого конструктора Animal, потім дати йому ім'я Rex. Далі вік, нехай там буде 12 років. І ось тут, наприклад, breed, ну там буде у нас умовно пудель. Тільки те не забуваємо, що <clears throat> string робимо у наших подвійних лапках. Перший є, зробимо другий там Rex 1, там 10 років і pitbull. Є, зробили. Після чого у нас є з вами два об'єкти. Ми викликаємо наш ітератор за нашим дженериком Animal. Після чого даємо йому ім'я, наприклад, Animal. Так, вибачаюсь. <clears throat> Ось тут даємо йому ім'я, наприклад, Animal iterator дорівнює наш список, динамічний масив, крапка ітератор. Є. <clears throat> Після чого ми робимо цикл while і animal iterator наш з вами крапка has next, тобто якщо він має наступний елемент. Після чого створюємо тимчасову змінну від нашого посилального типу animal, даємо їй там умовне ім'я temp дорівнює animal iterator крапка next. І після чого ми з вами поза циклом виведемо, що у нас взагалі буде присутньо в цьому нашому динамічному масиві. Ну, наприклад, AL.
Ось <clears throat> ми вивели. А якщо ми спробуємо ось тут взяти і вивести нашу зміну temp, то напишемо sout і напишемо зміну temp. Подивимося на наш результат. <clears throat> Де у нас є перший елемент Rex, в котрого 12 рочків вік і його порода. А також ми можемо спробувати, наприклад, за посиланням нашим temp, звернутися до його віку і, наприклад, викликати наш з вами символ плюс-плюс, тобто наш інкремент. І подивимося, що це нам дасть і чи взагалі це відпрацює. І ось у нас з вами відпрацювало те, що вік песиків збільшився на одиницю. То ще раз, ітератором можна пробігатися не просто по нашим спискам, а по нашим об'єктам, де об'єкти, ну, взагалі з об'єктами можна робити певні речі. Там теж можна ось тут там плюс дорівнює 2 роки робити, і це все буде відпрацьовувати. Плюс дорівнює, вибачаюсь. Є. Так само можна буде змінювати вік і так далі. Тому ітератор дозволяє працювати не тільки з динамічними масивами, а ще з масивами наших об'єктів. На сьогодні все. Дякую за увагу. І якщо додивилися до кінця, можете підтримати канал лайком, коментарем. І не забуваємо про розіграш прикольної футболки.